На футбольному полі разом з головним тренером Пуканичем Адріаном.
Футбольний клуб «Вишково» сьогодні у зеленій формі, нагадаю, грає і у такому складі. Воротар команди Ярослав Бучок, 14-й номер Дмитро Кирпичов, 5-й Дмитро Жуков, 8-й Михайло Деяк, Арсен Гал, 16-й Іван Боднарук.
На лівому фланзі Адріан віддає передачу віч-навіч на Дор'є. Знову ж таки, подібний епізод, залишає м'яч в грі. Ні, не залишає все ж таки. І зараз, можливо, саме на нього буде спрямовувати партнер цю передачу. Ні, є удар по воротам номера, а Бучка ось так конкретно в якійсь роботі ми ще не бачили. Зараз третій сейв, чує Манася Сидоренко. І подивіться, які дива зараз в своїй рамі.
Вистачило, щоб зірвати цю атаку. Атака триває другим темпом. Зараз Боднарук, як зараз обігрує зараз Киричана. Ух ти, ух ти, і пробиває, і Сидоренко супер сейв зараз демонструє, не гірше як Трубін грає у Бенфіці. Ну, зараз чудо від Сидоренка, який був, ну, прямо таки рятувальником цієї ситуації. Атаки. Подача в напрямку Чедрика і Дорію, і виносять м'яч вишківці в останній момент. Там і Чедрик був готовий додавати м'яч.
Просто з іншого флангу. Тепер більш зручна позиція для нього. Дивимось, підкручує Чонка м'яч, удар по воротам. Чи то Веждел, чи то Дорі завдавали удар по воротам, але все ж таки в когось з захисників влучив м'яч. І передача в штрафний, тепер на дальню стійку, на дальній Чедрик, удар по воротам і Бучок, сейв, Пуканич, добивання, і це гол! Рахунок у матчі 1-0, Адріан. Як сказав мій колега Євген, Адріан Миколайович Пуканич забиває м'яч у ворота Вишкова. І все ж таки хороша передача на дальню стійку від Чонки. Чедрик завдає удару по воротам. Паніка в штрафному майданчику, але тут супергерой Виноградівський. Тут як тут. Готовий.
Рад забила м'яч, однак боротьба в центрі дає більше шансів Севлюшу зберегти переможний рахунок. Чонка отримав чудовий пас зараз і можна завершувати, однак підкат Деяка рятує ситуацію. Зараз рятівником вийшов Михайло Деяк. Він знає сам, що робити. Пробиває Боднаруку в правий верхній кут, і Сидоренко, браво, цей епізод змістився вчасно, виносить м'яч на кутовий.
Зараз подивимося, хто все ж таки буде пробивати. Пуканич. Пуканич, удар по воротам і в хрестовину зараз влучає м'яч. Після пострілу Адріана Пуканича. Боже ж ти мій, який би був красивий гол зараз у нас на... Зараз падіння від Дмитра Жукова, який намагався ударом головою вибити м'яч, але м'яч влучає в руку Дмитра. І це 11-метровий.
На який показує Бат.
Також вміє пробивати і Чедрик стандарти ці з пенальті, з 11-метрових позначок. І побачимо, що зможе Михайло Реплюк. Пробиває. Пробиває по центру, пробиває, і Бучок зумів дістати м'яч, хоча, здавалось, вправо кидався. Однак все ж таки залишився на місці при цьому в певному моменті і не забив Михайло Реплюк м'яч.
Але забив Артур Дорі, який після того, як Бучок парирує цей удар, головою бореться.
Забив. А Дорі додав.
Здається, що виключився з епізоду 12 номер, можливо, десь тішився тим, що зумів парирувати пенальті від Реплюка. Але Дорі тут як тут вистрибує дуже високо, завдає удару. Не сильно, але дуже точно. І рахунок у нашому матчі 2-0.
Ну так, позитивний.
Восьмого номера. І все ж таки відбивається вишківці. Горчак зараз який удар по воротам навіть виходить в 19-го номера. Отримує оплески від своїх вболівальників.
Правіше і зараз намагання удару. Не вдалося. Герчак приймає м'яч, віддає вперед на Береша, Береш п'ятою на Чонку, Чонка ще далі на Пуканича, Пуканич мчить вперед правим флангом і лівим флангом, і партнери підключилися до атаки. Подача на Чедрика, Чедрик скидає на Чонку, Чонка пробиває з лету і ні, не влучає. Юрій Чонка, який момент, який шанс.
М'яч чим подалі, але знову ж таки опиняється круглий в Пуканича. Проти Борсука. Пуканич. Штефанко страхує зараз тренера, вривається в штрафний. Зараз прокидає м'яч Штефанко, удар по воротам якимось дивом. Зараз не влучає Штефанко, який сам для себе, власне, створив цей епізод.
Таймі, коли Боднарук обіграв був Киричана, захисника. І зараз Пуканич продовжує атаку, пробиває Пуканич, воротар ногами дістає м'яч, Бучок.
Кому дійсно таланить вишківцям. Зараз передача від Пуканича штрафного. Реплюк підбирає м'яч і міг відзначитись.
Гравці, які були, і, мабуть, і він пробиватиме зараз цей епізод. Пробиває потужно, однак вище полетіло, і Сидоренко контролював епізод поглядом. Може Боднарук це зробити. Подача на ближню стійку у напрямку партнерів. Яремчук там був на ударі, пробиває, бачимо, Титор. І додає м'яч у лівий кут. Сидоренко вдалося, відбиває, однак все ж таки не дістав той м'ячик. І Титор небезпечно з відскоком забив свій епізод. А взагалі вся команда майже Севлюша в атаці, і Реплюк також там. Подача на ближню стійку і Штефанко! Як же ж він не забив тут? Було важче не забити, як забити. Підключився до цього моменту і Жуков. Бучок виносить на Яремчука і дає свисток Владислав Батрин, вітаючи тим самим Севлюш із перемогою. Чергові 3 бали.